Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую на мій канал. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, я зі Львова, я з України. Хто не знає Львів, колись ми дуже мало в ті часи, в 90-ті, 80-ті роки їздили по Україні, а зараз прийшлося українцям їздити і пересуватися зі сходу на захід, зі сходу на захід. Тільки зі сходу на захід. І ми побачили Закарпаття, і багато людей зі сходу побачили Львів. І ось так. А я опинилася в Італії, тому що мені було дуже-дуже тяжко в 90-ті роки. Я хотіла сказати кілька слів за відео це прецедент, <laughs> яке ви побачили, про цю жіночку. Ця жіночка, я її знаю дуже багато років, вона дуже нормальна жінка. Вона приїхала так само, як всі ми, в Італію. Дуже скоро, вона теж 26 років, 27-26 років в Італії. І вона приїхала вже в той час, коли ми зустрічалися, вона була 50 років, їй було, мені було 30, 30-31, їй було 50-51 приблизно, ось так. І багато наших жінок, ті, що приїхали в такому старшому віці, вже в 50 років, вони залишилися тут. Вони залишилися тут. Їх ще тут дуже багато є. Вони тут всі працюють ще. Тому що нема куди їхати на Україну, і та якби грошей вже аж таких дуже нема сильних. Ця жіночка заробила пенсію свою, вона, як ви зрозуміли, вона на Україні має свою пенсію, ту, що вона заробила мінімальну. Отак, вона отака незадоволена, отак матюкалася прямо. А що робити? А що робити? Стільки років попрацювала на Україні, теж багато, до 50 років попрацювала на Україні, і в тебе пенсія навіть 100 євро нема. Це прямо ужас, ужас. І тут так само заробила італійську пенсію не за 25 років, а трохи менше років, тому що тут в Італії не завжди ти маєш контракт. Попрацювала 3 роки з контрактом, пізніше один рік без контракту, пізніше додому поїхала на півроку. І роки йдуть. Ну, я думаю, що вона 15 років має контракту, може й більше, мала контракту, і через це вона має таку пенсію італійську ще, де вона може получати на Україні. Так само можна получати пенсію, десь, скажімо, sociale в Італії, яка на сьогоднішній день піднялася чуть-чуть, вона з кожним роком росте, я пам'ятаю, 450 була багато, 10 років назад, зараз вона вже підросла 540 євро. І за таку пенсію можна нормально жити в Італії, я би сказала, нормально. Не гірше, ніж на Україні. Не гірше. Але що я хочу сказати, що от ця жіночка, доля її склалася так, і вона ще дотепер їздить в Італію, тому що вона їздить не тільки, вона їздить, мусить приїжджати ще й через це до лікарів, провіритися, на всяку провірку, тому що вона собі тут підробила здоров'я, скажімо, підробила на краще своє здоров'я. Вона собі тут зробила два коліна. От спочатку одне коліно, я її дуже пам'ятаю, як вона ходила, храмала, як вона з костилями ходила, їй спочатку одне коліно зробили, там її гвинтики прикрутили желізні і зробили, або таке взагалі желізне коліно, ось таке вложили там, бо там, ну, ви знаєте, з віком коліна в нас починають барахлити, буває від артрозів, буває від багатьох речей. Одне коліно зробила, пізніше друге. Я пам'ятаю, як вона мені розказувала, колись ми на вулиці зустрілися, як вона собі операцію на катаракт зробила. Так само, і це все безплатно тут в Італії. Що би вона на Україні робила? От тепер я її зустріла, і вона ось така, як ви бачите, я теж, як її побачила, теж бачу, що вона змінилася в кращу сторону. Вона в цей час, як вона говорила, вона не мала верхніх зубів, dentiera. Я її питаюся, чого вона без зубів пізніше вже. Вона каже: "Я маю, я маю". І витягає мені зі сумки і заложила. І заложила, і це зовсім інакша жінка, тому що як нема зубів, тобі оце все падає, і ти не можеш тоді, і ти виглядаєш дуже-дуже погано. Ну, що ви хочете в жінки? 77 років, це ж такий вік, на Україні не доживають до такого віку. Не доживають, дорогенькі мої. 70, але бачите, вона ще досить гарно говорить скоро, вона не виглядала так, як жіночка якась, ну, стара, 80 років, голова опущена, помаленьку говорить, спокійно, з проблемами. Вона ще ось така з енергією. Виглядає трошки погано, тому що син хворий, тому що ціле життя внукам помагала, внуки вчаться. Я пам'ятаю, як в неї внуки народилися, і вона ще в той час зимою вона пересилала всякі, дуже багато грошей тратила на це все, на всякі ті помідори, на всякі ті огірки зимою. А це ще було 25 років назад, 20 років назад, як ще на Україні того всього не було. І наші жінки дуже-дуже багато грошей тратили на ті усі посилки, щоб це купити, пізніше запхати <laughs> в пакунок, в яку-небудь сумку, в кульок, в ящик і передати на Україну. І ось таке життя дуже похоже в багатьох наших жінок. Ну, що зробити? Ну, що зробити? Ну, я не знаю, як я була би так поступала, я би, може, так само була в такій самій ситуації. Але я свого сина, як ви знаєте, забрала сюди в Італію. Йому було 14 років, і я його забрала в Італію. Тому що я не хотіла, бо я вже наперед знала, у мене є ось таке sesto senso, таке відчуття. Я вже знала, що я, наприклад, я би могла його, як я вже говорила в попередніх відео, вивчити його і на лікаря, і на кого ви там хочете, на зубного, на На любу хорошу професію, яка могла би бути в Україні. Але як це так? Я буду тут, він буде там. Я не хотіла вищої освіти, я взяла свого сина сюди. Про яку освіту він здобув тут в Італії, я вам так само розкажу в майбутніх відео. Але я хочу сказати, наші тут жінки, от, так як я вам сказала, є багато тут в Італії, які мають вже під 80 років. Я, наприклад, знаю одну, ще одна така, яка, але в неї характер інакший. В неї характер дуже сильний. І вона вийшла заміж. Я її тут час від часу зустрічаю, вона так само з тих перших жінок, які приїхали 25, 27 років, 28 років назад. Не скоріше 99-го року, бо я тут сама найперша майже була тут в нашому місті, і було кілька поляків, і все. Я скоренько відповім, мене попитали permesso di soggiorno, як я получила. Я получила не по законі. Колись така вийшла була в 99-му році, називається санаторія. Колись називалася санаторія. І от іменно ця санаторія, я попала під ту санаторію. Це означало, що я роботи тоді не мала. Мене взяв цей італієць, де він мене взяв з Неаполя, привіз сюди в Тоскану. Він пішов зі мною до комерчаліста. Цей комерчаліст йому порадив, як це все зробити, все заповнити, куди їхати, заповнити. І ми це все заповнили з людиною, яка знає, як себе поводити з документами, як зробити. І все. І я попала під санаторію. І це був 99-й рік. І я через кілька місяців я получила ту санаторію, permesso di soggiorno. А мій брат не попав в ту санаторію, бо ця санаторія, хто приїхав до такого-то, а я от, хто приїхав, я не пам'ятаю до якого, до 98-го року, це щось таке було, таке от прямо, робимо закон такий от в Італії вирішили, хто приїхав в Італію до 98-го року, до такого-то січня, може робити санаторію. І я іменно приїхала до такого місяця, до такого року, мені зробили санаторію. Мій брат уже не попав, бо мій брат приїхав 6 місяців після мене. І в цей час я свого брата прямо потягнула сюди. І так само, дорогенькі мої, дуже мало людей тут в нас в Італії, які закликали сюди свого брата, свою сестру. Я тут майже зовсім нікого не знаю, щоб тут брат приїхав, сестра приїхала, чоловік приїхав. Ну, чоловіки всі були п'яки, там оті всі наші жінки, що приїхали сюди, це все прямо нещасливі жінки, де не було ніякого браку. І дітей так само ніхто не брав. Я хочу сказати, мій брат получив вже permesso di soggiorno, як вийшов цей закон такий, щоб робити permesso di soggiorno. Як він називається? Отакий прямо по закону, не санаторія, це вже нормальний такий був, що давали всім. Вистачить, що ти маєш роботу. Що ти маєш роботу.
І ось так. І ось одна у нас така жіночка, яка має вже 80 років, в неї такий характер такий сильний, бойовий. Вона завжди, от в групі, як ми зустрічалися, у нас було тоді 10-15 чоловік, ми разом ходили в піцерію. Там така в центрі у нас є піцерія така. І ми там завжди зустрічалися в четвер після обіда і в неділю після обіда. Це наші такі були вихідні. І нас було мало, ми дуже були дружні. Ми йшли туди і там заказували, там піца продавалася на отакі трикутники. І ми брали такий трикутник піци, і я не знаю чому, чомусь всі брали коньяк. Коньяк. Отака була мода. Я не знаю, <laughs> мені так смішно, що про нас італійці думали. Ви собі можете представити, хто живе в Італії, знає, що піцу, як береш, ти можеш взяти пиво, саме найбільше, ти можеш взяти воду, ти можеш взяти, якщо що, якусь солодку воду чи таку нормальну воду. А тут всі так по стаканчику коньяку, коньяку, ми були такі постійні клієнти, і нас вже знали в цьому барі. І от з нами ходила оця жіночка, яка вона така, а вона була з Франківська, вона була з Франківська. І вона, іменно вона хотіла заміж вийти, і вона вийшла заміж. Вона вийшла заміж, і в неї теж погана ситуація, тому що в неї помер син недавно. Чому в неї син помер? Тому що він цироз печінки. Він багато поганий, знаєте, як мама поїхала в Італію за границю, діти, вони такі, особливо, як ти їх залишиш, як їм 20 років, 25, як їм 30 років. Вони живуть таким життям дуже поганим, дуже без контролю, без ніякого виховання. І що ви думаєте? І багато таких наших дітей на Україні прямо так і спилися, і скурилися, і з жінками порозводилися, і дуже погано. І тепер створюють проблему для мамів. І я дуже сильно боялася, щоб син мій не створював мені проблеми, бо я хотіла жити на старість спокійно. Я бачила, що діти дуже створюють проблеми, і через це я дуже його, скажімо, контролювала. Навіть тут в Італії, тут всякі ті от і сигарети ось такі всякі з травкою, і ось такі всякі були, не знаю, укольчики всякі такі, щоб бути більше. Я дуже була осторожна з цим всім, і дуже багато з ним говорила, і дуже його прив'язувала до спорту. Що я хочу сказати? Що доля наших жінок дуже-дуже різна. Хто вийшов заміж, хто не вийшов заміж. І це не можна судити, це добре, недобре, може хтось жаліє, може хтось не хотів, а може хтось хотів і не зміг. Щоб змогти, треба, я теж хочу багато про це розказувати, треба прямо бути, на початку це нелегко, бо ми приїхали українці, українки, такі жінки, ми зразу хочемо, щоб нас дуже гарно кортеджари по-італійськи, щоб нас ухажували дуже за нами, щоб нам великі квіти зразу дарували, щоб нас всюди запрошували, щоб нас всюди І дзвонив нам часто, і це все. Це зовсім не по-італійськи, дорогенькі мої. І через то наших дуже багато жінок, у мене теж були такі історії, і перша, і друга, як я була така українська жінка, яка завжди щось чекала, завжди щось чекала і завжди щось така собі трошки, я не знаю, це просто негарно, негарно так. Треба просто бути нормальною жінкою і на тому кінець. Тоді тебе італієць краще оцінить. І ось ця, та, що вийшла заміж, їй зараз 80 років, вона з 44-го року, можете собі, з 44-го року, я в вересні, вона от вже їй минуло 44, і в неї от єдиний син, який так само його нема. От я його 2 місяці я зустріла її, вона каже: "У мене ось така ситуація, мій син вже, скажімо, в комі, ну це дуже тяжка", вона каже, я навіть не можу поїхати. Як? Ну, вона собі теж коліна зробила і вже ходить рівніше, перше з паличкою ходила. І ось недавно мені я знову одну зустріла, вона каже: "Ти знаєш, що син помер отої і тої?" Я кажу: "Я знаю, я з нею зустрічалася, вона мені говорила, що в неї син в тяжкому стані". Так само в неї двоє внуків. І ось так, і я так от подивилася на дві ситуації. Ота, що вийшла заміж, їй 80 років, і ота, що я кілька днів назад, що в мене відео є, інтерв'ю, що я написала, і вона не вийшла заміж. І це така ситуація, хто себе як почуває, дорогесенькі мої, хто себе як почуває. Але я би краще хотіла в парі бути, я би хотіла в парі. Я би навіть хотіла свою маму бачити в парі. Наприклад, я вже багато раз таке думала. Наприклад, я живу в Україні, так, я її дочка. Мені там, наприклад, 30 років, мені 35 років, 40 років мені. Моя мама поїхала в Італію, так як от ми всі тут. І я живу на Україні, мені мама посилає посилки, моїм внукам, своїм внукам, моїм дітям посилає посилки. Отак я живу на Україні, там якусь свою маленьку роботу маю, і мені мама оце все посилає, і гроші, і то все решту. Я би хотіла, щоб моя мама вийшла заміж в Італії, наприклад. Це було би для мене набагато-набагато краще. Тому що я би була прямо горда за свою маму. От я живу в Україні. І собі представляю, от моя мама вийшла заміж. Це так гарно, це якась така надія, це така для мене так спокійно було би гарно. Я би, наприклад, я чую, що мама мені не буде создавати проблем на старість. Я чую, що мама моя весела, що моя мама має компанію в Італії, їздить з ним, разом живе, гарно їсть. Моя мама щаслива в Італії. Я так би думала, я би хотіла, щоб моя мама вийшла в Італії заміж. Але наші багато жінок не можуть, не хочуть. І І ось так, все для дітей, все для дітей. І це добре, не дуже добре, трошки добре, трошки недобре. Тому що пізніше ще треба подивитися, як вона приїде після тих 30 років на Україну, як її там зустрінуть, яка в неї буде старість, чи її будуть там поважати, чи її будуть поважати внуки, діти, чи вона буде мати де жити там. Може, ту квартиру, ту хату, де вона колись жила, до Італії захопили її діти, захопили її внуки, і не буде куди вернутися, і буде пекло на старість. Пекло було тут, і пекло буде в Україні пізніше. Це, я думаю, що це прямо треба. Саме найкращий варіант, оце прямо отак собі влаштувати хорошу старість. Хорошу старість влаштувати і, я думаю, компанію отакий, щоб ти разом мала з ким старіти, щоб ти не создавала дітям проблеми. Разом поговорити, разом вийти, разом подорож яку-небудь зробити, пообідати і ось так. Я на цьому закінчую, дорогенькі мої, і побачимося в моїх наступних відео.